Нема ніяких взагалі там претензій, нічого такого нема що сказати.
Дякую. Бажаєте когось виставити на голосування?
Ні, мабуть, нікого поки не виставляю.
Дякую. Гравець під номером 9, ваша хвилина.
Ну, я буду грати максимально ризиковано. Можете виставити мене на голосування в тому числі, але справа не тільки в емоціях у номера 6. Перше, спочатку вона топить номер 2, потім бачить, що є коаліція проти номера 4, різко у наступному раунді перекидується на номер 4. Зараз вона використовує той же наратив, який говорю я під час балагану, що скоріш за все мінуснули мафа. І цю історію вона не починає обґрунтовувати якимись іншими словами, вона не вкидує нові інсайти, вона повторює скоріш за те саме, що сказав я, що скоріш за все це був маф або будь-хто інший до цього. Тобто в неї не з'являються нові аргументи або нові інсайти. І вона просто намагається приєднатися до коаліції більшості, а не стати якусь свою власну позицію аналізу цього стола. І це та причина, чому мені здається, що номер 6 є мафом. Я можу помилятися. Так, я в попередній грі так само топив, але там була конкретна причина, чому я топив, я зачепився був.
10 секунд.
Цього разу, добре, давайте, не емоція, коаліція і те, як вона рухається своїми аргументаціями. Я виставляю номер 6 на голосування.
Алсіор поділиш.
Дякую. Гравець під номером 10, ваша хвилина.